У Херсоні виставка воскових фігур. Унікальні експонати в точності відтворюють знаменитих особистостей. Фігури виконані неймовірно правдоподібно. Найдрібніші деталі обличчя та одягу, повна відповідність ваги та зросту створюють ефект реальної присутності живої людини. Розташувалась експозиція у виставковому залі Музею природи. Біля входу до зали відвідувачів зустрічає дівчина-контролер на ім'я Ганна. Однак варто придивитися і зрозумієш, що насправді і вона теж зроблена з воску. Виставку привезли до Херсона з Санкт-Петербургу, одного з двох міст світу, де створюють воскові фігури. Рецепт виготовлення спеціального воску для скульптур та саме їх створення тримається у секреті. Зробити воскову фігуру – справжня майстерність. Аби вона виглядала в точності як справжня особистість, майстри тривалий час створюють свої шедеври, приділяючи увагу найменшим деталям.
Сам этот воск когда-то был изобретен еще во времена Древнего Египта. Обыкновенный пчелиный воск, но что у него добавлено, около восьмидесяти ингредиентов, знает только в Лондоне и в Петербурге, больше нигде, держит в секрете. И температуру он выдерживает от минус сорока градусов до плюс сорока градусов. Свыше это уже становится мягкий, а если ниже сорока, он хрупкий. Сам процесс изготовления тоже держит в секрете, кроме того, что воск секретный. Скорее всего, что это ручная работа, но не разглашает эту тайну. И время на изготовление одной фигуры уходит очень длительный срок, это около полгода, самое меньше. Почему так долго? Ну, это, во-первых, и делают не с натуры, потому что полгода никто не будет сидеть позировать. Это фотографии, портреты. Из кинофильмов, журналов, обобщенные образы собирает. Глаза, конечно, у них во всех как живые. Если внимательно посмотреть, только что не моргает. Это протезы, которые изготавливает Институт микрохирургии глаза имени Федорова. Конечно, недорогие, в пределах пятисот долларов стоит один такой глаз. Один протез. В них вставлены искусственные хрусталики, которые ставят живым людям при плохом зрении. Вот эти. И волосы тоже, почти у всех. Если не парик, но это человеческий волос. И представить себе количество волос, десятки тысяч, сидит парикмахер, пастажер, и каждый волосок этот воск впаивает. Вот почему такой длительный процесс. Поэтому воспринимается как живое.
Усього в експозицію ввійшли двадцять сім фігур. Серед них відомі особистості різних часів та навіть казкові персонажі. На виставці можна побачити як знаменитих акторів минулого, так і героїв саги про хлопчика-чарівника Гаррі Поттера, визнаних діячів політики та багатьох інших. До речі, скульптури повністю відображають реальні розміри представлених осіб. Войовнича Жанна Дарк, величезний Хагрід, дволикий Янус – усі вони наче живі поглядають один на одного. Серед інших знайшла своє місце і знаменита мадам Тюссо. Її воскова копія також представлена у колекції. Виставка воскових фігур – чудовий спосіб познайомитись з видатними особистостями минулого та сучасності і побачити найцікавіших людей світу, а також улюблених фантастичних героїв вживу.